Українська розвідка знайшла документи і матеріали, які підтверджували намагання Російської Федерації дестабілізувати ситуацію у Молдові, передали її президентці Майю Санду. Вона в курсі цієї ситуації. Тобто хотілося б, щоб вони е, вжили всіх заходів, аби не допустити такої ситуації.
Пане Дмитро, але давайте говорити про те, що армія Молдови не здатна протистояти армії Російської Федерації.
На жаль, мусимо констатувати цей факт.
Мусимо констатувати. Давайте згадаємо те, що напередодні цих провокацій, ви пам'ятаєте, саме повітряний простір Молдови і Румунії був використаний російськими окупантами для нанесення ракетного удару по території України. Для чого? В першу чергу промацували системи П П О країн НАТО, Румунії. Там розташовані комплекси «Петріот».
А реакції нуль.
І реакції нуль. Повітряні кулі, де вони були? На території Молдови і Румунії. Тобто оцей невипадковий збіг обставин дає повну картину, як то кажуть, можливість скласти пазли, що ця провокація, відповідна заява Російської Федерації щодо дестабілізації на території невизнаної республіки, вона, вона готувалася як мінімум, ну півроку це точно. Погодьтеся, це зах-, комплекс заходів, які треба проводити. Це і оперативні заходи, інформаційні, ну, відповідно, військові.
Ну і, на жаль, Російська Федерація вміє це робити. У неї величезний досвід до створення таких ситуацій.
Величезний досвід дестабілізації ситуації.
Так.